Помідори залиті спиртом. Саме такий наїдок принесла дружина своєму чоловіку у Городищенську виправну колонію. Останній тут відбуває покарання. Жінка приїхала до нього на тривале побачення. Аби воно пройшло веселіше, прихопила з собою, як то кажуть, закуску та випивку. Щоправда, трохи у нестандартному вигляді.
Ємкість банки 2 літри, а спирту було літра з половиною. Її попередили про адміністративну відповідальність. Було відмовлено у тривалому побаченні. За скоєний злочин передбачена адміністративна відповідальність, скримінує 15-25 неоподаткованих мінімум доходів громадянів.
Іншому в'язню цього закладу надійшли посилкою котлети домашнього приготування. У двох з них була схована марихуана. Її ретельно запхали усередину м'ясної страви. Тепер відправника гостинця шукають, ведуть бесіду із засудженим, якому направлялись наркотики.
По ньому нічого такого конкретного сказати не можна в плані тому, що він це все, його ж визивають, кажуть, що тобі ж надійшла така посилка, і вже з ним опрацьовується, наскільки це достовірний факт, чи це для нього, чи не для нього було передано.